Всім привіт! Презентую вам лот одяг дитячий мікс бренду Lupilu. Є різних забарвлень та розмірів. Є боді в лоті 2 одиниці. Матеріал 100% бавовна. Комбінезон, майки, шорти. Ось такий комплект є. Для хлопчиків кепка, майка та шорти. Слюнявчики. Всього в лоті 36 одиниць. Вартість лоту 2080 гривень. Собівартість однієї одиниці 58 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!